Всім привіт! Мене вже другий день е, розриває трошки, і зараз я вам розкажу чому. Е, всім відомо, що двадцять восьмого березня на Дніпро була масована атака шахедів, і один з них влучив е, в готельно-ресторанний комплекс Бартоломео. Е, Бартоломео на наступний день відкрили банку на відновлення комплексу. І е, за п'ять годин там було зібрано дев'яносто одну тисячу. За добу сто тридцять сім. В ту ніч постраждали не тільки вони, ще постраждали цивільні об'єкти, житлові будинки. Е, про ті збори я мовчу, я не хочу навіть порівнювати ті банки. Я хочу вам порівняти іншу, з іншою банкою. Е, сюр всієї цієї ситуації в тому, що е, військовий збір на П П О Дніпра, які будуть збивати ці шахеди, стоїть вже другий місяць. У мене питання до людей. А що по пріоритетах? Ну, зараз, зараз буде срач. Що по ваших пріоритетах? Е, від наявності чи відсутності Бартоломео не залежить нічиє життя. А від військових залежить наше. І чи будемо ми ходити по цих ресторанах? Математика проста. Я за добу на еф пі ві-дрони для військових нашкребла шістсот гривень. На Бартоломео за добу сто тридцять сім тисяч. Ну все. Ох, при цьому всьому мені ще треба придумати, як зняти відео, аби змотивувати вас е, скидати донати. А там просто виложили, виклали відео, де дітки гля-, гуляють на їх території. Я, я не маю нічого проти Бартоломео, не маю нічого проти його власників. Це справа кожного. Е, я просто щиро десь вірю в сумління власників, е, що хоча б половину суми вони передадуть на П П О Дніпра. Все. Мені дуже хочеться вірити, е, що люди кращі, ніж вони є. У мене все.